Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі панство, дуже радо на нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі». Сьогодні, як завжди, маю для вас нову, а назвав би її «Що заважає нам молитись так, як треба». Дуже радо. Welcome! Один старець сказав, якщо хочеш молитися так, як треба, то не будь ніколи ні для кого причиною смутку, інакше даремно стараєшся. Дорогі, думаю, ця фраза справді претендує на, ну, на звання золотої. Чому? Тому що ми частіше звертаємо увагу на те, як неправі якось люди. От, і коли, ну, входжу в якісь конфронтації, от, стаю причиною якогось, не знаю, справді, так коротко кажучи, смутку чи якоїсь суперечки, що би то не було, навіть тоді, коли я маю рацію. От, що мені з того, якщо, ну, не дійшов ні до чого, тільки якось засмутив іншу людину. Таким чином, я навіть не зауважу, як ставлю сам себе на місце Бога, який вирішує настрої і права іншої людини. Е, і тому чому дивуватися, що якось нам не вдається те чи інше, стаю до молитви і мої думки десь там літають, чи щось такого, так? Якщо вони зайняті справами якогось там примирення чи підтвердження моєї правоти, ну бо того, що сумує інша людина, значить я маю розібратися, чи я правий, чи не правий. Дорогі, це річ складна, але просто запам'ятайте, якщо справді хочу добре молитися, намагаємося не бути причиною смутку інших людей. І це стане для нас справді великою допомогою. На це надіюся. Дякую вам, що дивилися. Запрошую вас підписуватись, поширювати, там, коментувати і так далі. Самі знаєте, як то робити, бо я не люблю про то нагадувати. Однак, хай Бог вам благословить, що б ви не робили, і нехай підтримує вас у цих ваших стараннях про справді добру, чисту молитву. Дякую і до зустрічі. Па!